Radio UA Chicago.
Кабмін призначив нових заступників міністра оборони. От, власне, маємо список. Заступниками міністра оборони України стали виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова, ексзаступник міністра фінансів України Юрій Джигира, Катерина Черногоренко стала заступницею міністра України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. До цього вона працювала проєктним менеджером у Міністерстві цифрової трансформації. За інформацією наших колег, Наталія Калмикова, ймовірно, займе місце колишньої заступниці міністра оборони Ганни Маляр, а Юрій Джигира буде відповідати за фінансовий напрямок у Міноборони. Нагадаємо, що 6 вересня Верховна Рада призначила міністром оборони Рустема Умєрова замість звільненого Олексія Резнікова.
Ну і зараз ще знову трішечки повернемось до мобілізації. Тож заступник міністра оборони заявив, що наразі плани мобілізації в Україні не змінюються. Проте усе може змінюватися в залежності від того, які виклики будуть з боку Росії. Як наголосив Павлюк, завдання кожного чоловіка – захистити свою державу. Відтак до цього слід готуватися.
А це вже був новий міністр оборони, якщо я правильно розумію. Тому важливо знати їхні погляди на цю ситуацію і важливо продовжувати вести гідну боротьбу проти ворога.
Radio UA Chicago.